Фух, повернувся. І тільки знайшов отаку кількість хмизу. А це що таке? Ти вже багаття розпалила?
Ой, та не хвилюйся, проблем нема. Хмизу нам тепер вистачить на цілу ніч. Кажи краще іншим, най також повертаються.
Це, звісно, супер, але де ти взяла стільки хмизу? Я ледве знайшов стільки.
Ой, ну знаєш, сталася типова ситуація. На мене напало занепавше гілля, а я використаю їх залишки для багаття.
Ти серйозно? Якого?
Ну, вони ж самі напали, ну що я могла зробити? Ну, не пропадати ж добру, що кожен раз одне й те саме. А якщо ти не хочеш, щоб твої монстри так швидко перетворились на багаття для гравців-авантюристів, треба мислити як монстри та продумувати їх стратегію. Вітаю! Ми Нігті Лепрекона, і сьогодні поговоримо про злющі рослини, які, звісно, хочуть тебе вбити, бо вони можуть. Я не буду переказувати сторінки з бестіарію, розповідати про їх лор з минулих видань, про їх зв'язок з вампірами чи деревом Галтіас. Ні. Тут ми лише проговоримо те, що саме треба враховувати при плануванні енкаунтерів з ними. Ну, а як пригодник, ти зможеш дізнатись, що на тебе очікує. Занепавше гілля може стати ідеальним супротивником для шукачів пригод початкових рівнів, замінюючи собою таких ворогів, як гобліни та орки, до яких, ну, давайте будемо відверті, ми вже встигли дуже і дуже сильно звикнути. До речі, якщо ти вважаєш, що як ворогам оркам саме час відпочити, не забудь глянути ось це відео. А повертаючись до наших рослин, ці прокляті рослини чимось дуже сильно нагадують собою гуманоїдні фігури. Вони ідеально маскуються під засохлі кущі, а групи таких монстрів можуть нагадувати купу хмизу. В порівнянні з цими самими гоблінами та орками, ці манюні дуже хилі. Вони мають менші показники характеристик, менше значення класу обладунку та з великою вірогідністю помруть від одного удару. Тому цей нюанс їм необхідно компенсувати більшою кількістю, в деяких ситуаціях значно більшою кількістю. Але занепале гілля має можливість розміститися великою кількістю і дуже-дуже непомітно. І це не лише через стелс. В них також є вміння оманливий вигляд. Знову ж таки, поки занепале гілля не рухається, його неможливо відрізнити від звичайного сухого куща. Тому засідки точно мають бути їх основною тактикою.
Така сукупність навичок дає їм неймовірну можливість напасти зненацька в найнеочікуваніший момент. Буквально, група, що ні про що не здогадується, може розбити свій табір серед цих злісних рослин, а потім глибокої ночі зіткнутись з неприємним сюрпризом. Щодо нападу зненацька, мені здається, було справедливо дати в першому зненацькому раунді цим рослинам переваги на кидки атаки, принаймні, якщо персонаж чи персонажі не спостерігали за ними. Але для такого розвитку подій у гема має бути чітке розуміння, а куди ж саме дивились персонажі, бо інакше суперечок не уникнути. А щоб контролювати погляд персонажа, можливо, була б непогана ідея перед нападом описати якийсь ефект чи подію, яка точно привернула б увагу гравців. Ну, знаєте, це щоб не питати гравців прямо щось на кшталт типу «Ой, слухай, а куди ти дивишся?» Тим часом жирно натякаючи, що щось не так. А такою подією може бути що завгодно. Пташка, яка сіла на гілку, не знаю, пробігла тваринка чи шорох в кущах, знову ж таки. Що завгодно, що здавалось би достатньо природнім та не натякало б на небезпеку, щоб лишити несподіваність цієї події. Ще один варіант початку бою – це як тільки хтось підходить у зону атаки занепалого гілля. Сумно буде тільки, якщо ніхто так і не підійде. В цей момент може виникнути питання: вичікування, полювання, співпраця. Чи це не занадто по-вумному для істоти з інтелектом 4, ну і модифікатором -3? Але я вважаю, що істоти з інтелектом 4, якими є, наприклад, огри, велетні, дрейки і занепале гілля, це вже достатньо розвинені істоти, щоб мати якусь базову уяву, точніше базове уявлення про свої сильні і слабкі сторони та й бути спроможним на якусь мінімальну командну роботу. Так само з якихось причин одинока рослина не нападе на групу з 10 пригодників. Але вона може напасти на когось один на один, тим більше, якщо ця інша істота поранена, адже тут в неї є хоча б мінімальніший шанс. В цілому напад наодинці, мені здається, це щось неприроднє, незвичне для цього виду. Адже сама концепція цієї істоти в тому, що це щось на кшталт прокляття, яке уражує рослини на певній території. Ну і зі сторони планування сутички це ми. Оскільки це в першу чергу породжена прокляттям та злобою істотою, то якщо вона, ну або вони, вступають в бій, то б'ються насмерть і будуть переслідувати ворогів, що тікають, навіть використовуючи свій ривок. Єдиний спосіб якось відлякати – це їх єдиною вразливістю. Вогником-вогником, бо їм жарко-жарко і вони тікають геть від джерела.
Тобто, якщо паті раптово влаштує фаєр-шоу або запалить занадто велике багаття, пригодники можуть раптово уникнути бій, або вони на своє диво побачать, як кущі навколо почнуть від них тікати. Налякані вогнем рослини тікають, аби сховатись і підписатись на наш канал, щоб подивитись відео для новачків, про закляття, про інших монстрів, або дізнатися слабкості пригодників та своїх потенційних жертв, щоб потім помститись. А ви класніть подобайку та залиште коментар під цим відео за те, що розкрила вам їх слабкості. Є ще одна особливість, яка робить їх більш цікавим ворогом, ніж ті самі гобліни та орки, і це сліпий зір радіусом 60 футів. Істоти з сліпим зором сприймають навколишній світ, не покладаючись на зір, і, виходячи з цього, вони мають імунітет до таких станів, як сліпота та глухота. Але найголовніше, їм байдуже на темряву, тому буде дуже незручно, якщо вони нападуть або при повній темряві, або, знаєте, ну так, наприклад, в супроводженні злого чарівника, друїда чи істоти, яка має закляття пітьма. Вочевидь, локація, де їх можна зустріти, це покинуті поселення, ліси, особливо біля водойм, де вони вичікують нових жертв. Але знаєте, як на мене, одне з правил дійсно гарного енкаунтеру – це дійсно несподівана зустріч, ну, в плані місцевості. І якщо почати ставитись до занепалого гілля в першу чергу як до рослини, то її перевага непомітного розміщення може бути значно розширена. Наприклад, сад. Це може бути сад злодія або сад якогось місцевого лорда. Ну, знаєте, цілком типова для знаті ситуація, коли під виглядом рідкісної та дорогої рослини тобі дарують заражені прокляттям паростки. Ну, виглядає воно як суха розкаряка. Ну, не викорчувати ж його, воно ж таке дороге та рідкісне. Коротше кажучи, ідей стає ще більше, якщо почати до них відноситись в першу чергу як до рослини, яку можна посадити, наприклад, в ті самі горщики. І байдуже, що ця рослина буде виглядати як рослина, яка аж пересохла від любові та байдужості господаря. Для оформлення та антуражу будиночка карги ці горщики, як на мене, прям те, що треба. А горщики з занепалим гіллям можна навіть подарувати. Звичайно, суха рослина – це подарунок 10 із 10. Але для поганця головна мета – це ж не догодити таким подарунком, а щоб рослинка потрапила у будиночок його жертви. І, як на мене, такий розвиток подій це може стати неочікуваною, хоча й досить безглуздою ідеєю, або точніше спробою вбивства когось.
Ну і виходячи з власних очікувань щодо істот з інтелектом 4, така рослина точно буде чекати моменту, коли вона залишиться із своєю потенційною жертвою один на один, ну, аби напасти на неї. Або не обов'язково на неї. Хоча, знаєте, гарне питання, а чи занепале гілля горщику взагалі нападе на заплановану ціль? Чи на слугу, якому не пощастить лишитись в одній кімнаті з цією рослиною? Що я можу сказати? Не забувайте поливати свої рослини, адже інакше вони прийдуть за вами одного дня, аби помститися. А тим часом з вами були Нігті Лепрекона, і ми вивчали занепале гілля. Пока-пока!